Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати! Сьогодні до нас поспішають веселі геометричні фігури. Квадрат, круг та трикутник. Подумайте і скажіть, чим схожі трикутник і квадрат. Так, у квадрата і трикутника є сторони. А ще і квадрат, і трикутник мають кути. А ось погляньте, що вміє робити круг, та не вміють квадрат і трикутник. Наш трикутник любить пустувати та веселитись, тому часто зі своїми друзями грають в гру хованки. Подивіться і скажіть, хто ж заховався? Хто ж наступний? А тепер? Молодці малята, всіх віднайшли. А от квадрат пропонує пограти, яка ж фігура саме зайва. Подивіться уважно. Так, молодці, це рожевий квадрат. А чому? Тому що він іншого кольору, а решта квадратів синього. Погляньте уважно, яка ж тут фігура зайва. Так, молодці, це трикутник. А чому? Тому що всі інші фігури – це квадрати. Подивіться уважно, яка ж фігура тут зайва. Молодці, це круг. А чому? Тому що інші фігури – це трикутники. А тут яка фігура зайва? Так, вірно, це рожевий трикутник, а всі решта сині. Подивімось далі. Яка ж зайва фігура? Вірно, це трикутник, а всі решта фігури – це круги. Погляньте уважно, яка ж тут зайва фігура? Вірно, це круг, а всі решта – це квадрати. Молодці малята, а зараз фігурки пропонують вам разом порухатись.
Всім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три.
Руки в сторони, раз, два, три, і на талію, раз, два, три, нашу руханку, раз, два, три, разом робимо, раз, два, три, починаємо, раз, два, три, і продовжуємо, раз, два, три, вгору тягнемось, раз, два, три, і розслабимось, раз, два, три, разом крутимось, раз, два, три, разом скачемо, раз, два, три, разом плескаємо, раз, два, три, разом тупаємо, раз, два, три, колом крутимось, раз, два, три, і підстрибуємо, раз, два, три, разом плескаємо, раз, два, три, разом тупаємо, раз, два, три, вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаємо, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три, крок наліво і раз, два, три, крок вперед і раз, два, три, крок назад і раз, два, три, руки прямо і раз, два, три, руки в сторони, раз, два, три, хвильку робимо, раз, два, три, опускаємо, раз, два, три, разом плескаємо, раз, два, три, разом тупаємо, раз, два, три, вправо крутимось, вліво крутимось, разом робимо, раз, два, три, починаємо, раз, два, три, і закінчуємо, раз, два, три.
Молодці малята! А наш круг вирішив для своїх друзів зробити подарунки, зв'язати шарф. Але так як він не вміє сам, то попросив свою подружку Даринку. Даринка взялась до праці, але клубочки висипались з корзинки. Давайте поглянемо і скажемо, якого кольору клубочки. Жовтого, зеленого та червоного. А зараз допоможімо Даринці скласти клубочки до корзинки. Перший жовтий клубочок, другий зелений і третій червоний. Скільки клубочків у корзинці? Один, два, три. А якою цифрою позначимо клубочки? Цифрою три. Бо три предмета. А скільки ж шарфів потрібно? Вірно, стільки ж, скільки геометричних фігур. Порахуймо разом. Один, два, три. Молодці малята, три шарфа для трьох фігур. Розумнички, малята, яку ж цифру і геометричні фігури ми сьогодні з вами пригадали? Розкажіть своїм рідним вдома та віднайдіть предмети, які схожі за формою на круг, квадрат та трикутник. Яких предметів у вас є лише один в домівці, а яких два, а яких три? До зустрічі!